20 серпня є урочистість на небовзяття по чистої Діви Марії. І до цього свята готуємося Дев'ятницею. День перший. послання Богородиці цареці мира з мечгорє від 25 березня 2022 року. Дорогі діти, я слухаю ваші взивання і молитви за мир, сатана руками бореться за війну. Тому Бог послав мене поміж вас, щоб вела вас дорогою святості, бо людство знаходиться на роздоріжжі. Закликаю вас повернутися до Бога та Божих заповідей, щоб вам було добре на землі і щоб вийшли з цієї кризи. У яку потрапили, бо ви не слухаєте Бога, який вас любить і хоче врятувати вас та вести до нового життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Продовжуємо молитву Дев'ятниці перед урочистістю на небо взяття Пречистої Діви Марії. Молимося, молитву миру, це молитва, яку. Марія молилася разом з візіонерами перший раз у мечгорії, молимося за мир і за здійснення планів Богородиці, у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, вірую в Бога Отця, Вседержителя Творця Неба і землі і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії. Страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Всележителя, звідти прийде і славою судити живих і мертвих. Вірую у Духа Святого, святу Вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів. Воскресіння плоті твої, і вічне, вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукаву, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як яка була на початку, і нині, і повсякчас, і, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повну, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословена птлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, повсяк час, і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам богини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не дай нас у спокусі, але нас від Іславіх. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений на Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Боша, за нас грішня, нині і по тому смерті нашому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як Бога на початку, в і усіх час, і і вікні вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від бука. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плідвона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, нині, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амін. Отче наш, що є сила в небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І в наш наслушній дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, до наші, і веди нас у спокусу, але визволи нас від бога. Amen. Radu благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід для Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас вішне, нині годину смерті нашої ми. Слава Отцю, і сину і Святому Духу. як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусі, але визволи нас від лукавого Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю, І, Сину, і Святому Духу. Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тій наш наслужчених, і прости на години наші, як і навіщані. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як на початку, і Марія Цариця Миру, за нас. Святий Мартине, покровитель нашої дієцезії, всі святі і ангели в небі. Боже за нас. Господь з вами. Нехай по заступництву причисту Діви Марії благословить вас, дає свій мир і від всякого зла самотній Бог. Отець і син, і Святий Дух. Благословимо Господи!